Короче, е, короче, братва, прийшов на рибалку, говорить, в Житомирі є рибалка. О, клює! Опана, та ти ж, та ти що, я ніколи не думав, що в Житомирі на вулиці є. Що в Житомирі на вулиці є риба. Братва, я такого ще не бачив. Хто хорошо займається рибалкою, приїжджайте, Житній ринок, Житомир. Риби просто немерено. Ви гляньте, які карасі. Я таких карасів ще ніколи не ловив. Ще не бачив.
Вулиця Покровська. Я знімаю не то, що дивлюсь. Я видео роблю. Ну, так ти подивись, що вона з удочкою. Чувак з машини знімає. А ви казали, не клює. Вулиця Покровська. двадцять дев'яте липня. Така в нас краса по вулиці. Помниш, один рік плавали на матрасі? Хлопці з вудочкою. В надії, що ще щось клюне. Серйозно? Ага. Хлопці з карасями.
Доставка майбутнього.
Сільпо спішить до вас.
Доставка майбутнього.
Це все наші кур'єри Житомира. Ви просто кращі. Молодець, молодець, ти молодчина.
Я лучше.
Ти кращий, давай, старий, давай!
Ну це ж це не, це не Любчик, блядь.
Не знаю, подкинь нос!
Доставка майбутнього, да? Електричка, ломом.